Та, мене живіт болить, що робити? Вставай.
О, ой. Що?
Та.
Що? Та що?
Мене болить живіт. Пішли в лікарню.
Для чого?
Мене болить живіт.
Добре. Ой. Поїхали.
Погнали. Все, відкриваємо, поїхали.
Ну. Ой.
Пішли, а? Я не можу.
Вибачте, неудачний момент. Вийде.
Ну, та тобі момент. Ой. Куда без мене то? Все, погнали. Бам! Оце додому дрифтити. О, во і лікарня.
Пішли.
Погнали. Ой, тут ще реально.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Ой, так. Що? Мого сина живіт болить, а во він. Ідіть, ідіть в палату, зараз до вас прийде лікар. А яку палату йти? Певно, під номером. А під яким номером йти? Під номером 2.
2, 2, 2.
Це перша, це друга.
То яка?
Це друга.
Ця?
Ой, що тут таке?
Ой, тут страшно, капельниці ті.
О, то не цей номер. Значить цей. Ця. Ні. Не ця. Ця. Ні. Ця. Ця. Та.
Все, лягаю я. Чекаємо лікаря. Зараз буде провіряти.
Ти великий. Ти великий, Юхим. Нормально ляж, бо ти великий. Став. Норм.
Вставай, Вставай!
Лікар.
Син, вставай. До тебе лікар прийшов.
О. Ну, добрий ранок, я можу сказати.
Так, Що у вас трапилось?
У мене болить живіт. Що робити?
Сильно чи Ні?
Сильно.
Дуже сильно.
Ну так нормально, ну сильно.
Що вам сказати зараз? У вас погані новини. Так, давайте свій живіт сюди.
Да.
Ляж.
Або ну давай вже якось.
Ляжте, ляжте, Ляж. Сядь, сядь, сядь. Сядь, сядь, сядь.
Та я не знаю навіть. Оп.
Так. О. Чекай. Зараз лікар інструмент дістає.
Що він зараз буде, інтересно, робити? А так, ну то скоро буду робити то.
Для чого ти димовуху випустив?
То я це що вже? Що то таке?
Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. О, а так. Піп-піп-піп-піп-піп-піп.
Що тут твориться зі мною?
Піп-піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп-піп.
Добре, так я звізда, що це таке за штука, непонятно. Та, що ти смієшся в лікарні? Прикольна штучка, не попався.
Піп-піп-піп-піп-піп-піп.
Що лікар, що це таке? Лікар, що це таке? А ви питайте у тати. Що це таке?
Ну, так, скажем так, тобі просто перевіряли, чи тебе сильний живіт, чи ні.
Що це за
Прийдеться ставити цю.
Капельницю чи що?
Ну. Коротше, ну так, капель. Ой.
Зупан.
Це чутко неправильно. Це неправильно чутко.
Ну, хоч я заспавнився коло сього. Коло лікарні. Лікарні.
Це чуть неправильно було, але я нечайно його вбив. І бачите, кіл. Що?
Палата, я не знаю. А ця?
Все.
Що я сюди?
Ходімо ставити для капельниці. Тук-тук-тук. Тут ставити для капельниці?
А то що? А то що?
Ні.
А то що за капельниці тут?
Тута? Що таке?
У нас в кабінеті є.
Що? А то треба щось поставити ще дещо.
Капельниці.
Ходи за мною. Ну так, вам треба дещо причепити.
Погнали. Лікар, почекайте.
Ходи сюди.
Вон.
Сюди.
Куда?
Напроти. А, чекай.
Морозиво, так. Сейчас поїмо. А, буде живіт. Не можу їсти.
А то не тут. Чекай, не сюди.
Ну, так по кабінеті.
Ага. Сюди.
Ой, якась штучка.
Ну так. Вам назначив лікар поставити таку штучку. Хлопчик, давай руку сюди. Чекай.
Ну давай.
Чекай, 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 чекай. Тобі їй!
Ой, упав.
Їй! Ух ти ж.
Ну ща.
Стань на драбину. Стань.
А драбинку?
Так. Чик. Ух. То не дуже боляче. Все.
Але я чую.
Все, все, все.
Ну що?
Ходи ставити капельницю.
Погнали.
Все, лягай сюди. Лягай.
Так.
Все, капельниця йде.
І скільки так треба сидіти примірно?
Примірно 2 хвилини.
Пон.
Добре, сину, я їду тобі речі привезу.
О, тобто що за мною буде лікар, який буде зі мною. Ай, не можна рухатись точно.
Не рухайся там.
О. Все, я йду спать.
Піп, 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 піп.
Що твориться, йох ти ж?
Ні, ні.
Що твориться?
Є, успіли.
Фух, йох ти, що я. Що тут таке запіпікало, я ж проснувся. О, лікар.
Ну, як сказати? Ну, як сказати, в тебе капельниця запікала, бо за висока кров. Цукор.
Фу, то капець, о, плаки-плаки, на мордаки. Мені.
Так, їдемо до сина.
Так, подзвоню я до баті. До тата. Ось. Так. Алло.
Алло, що? Ой, алло, алло.
Коли ти вже приїдеш?